Привіт, привіт, привіт. Привіт, привіт, привіт. Дякую новому спонсору каналу. Юлька, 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 Юлька. Вибачте, що я в минулому відео не подякував, тому що я, мені YouTube не сказав, що є новий, я, і коли я провірив сам, тоді побачив ваше ім'я. Так що дякую вам ще раз. В минулому відео, коли я зробив ем, unboxing, як то сказати, коли я відкривав новий телефон, хтось написав, чому таке коротке відео, бо це було тільки дві хвилини, коли я відкрив і все. Е, якщо чесно, я просто не хотів зміняти, я не хотів ем, переставити камеру і потім балакати про це. Я хотів, щоб це було окреме відео для е, розпаковування цього телефону. І окремо я би поговорив про телефонів і про, про технології окремо. Так що тому я зараз тут, і ми будемо говорити про, про цю тему. І я надіюсь, що ця тема для вас стає за дуже інтересною, тому що я хочу, щоб це було якби розслаблено і щоб ви втрачали концентрацію до того, що я говорю. Так що я постараюсь бути дуже нудним. І якщо ви не проти, я включу дощик, що падав в фоні. У нас недавно падав дощ дуже, дуже, дуже сильно. І це було вночі, і я не міг заснути, так що я просто поставив мікрофон, щоб він записував дощ. І ви будете зараз чути, що, і напевно, ви вже чуєте, що це був за дощ. Я скручу, щоб було ідеально. Побачимо, як вийде. Дайте мені знати, якщо ви б хотіли таке більше відео, щоб було ззаді якийсь, якийсь звук або вогня, або доща. Побачимо. Дайте мені знати, дайте, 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 дайте мені знати. Починаємо. Я взагалі маю свій старий телефон тут. Це мій тринадцятий. тринадцятий Pro, тринадцятий Pro. За тему Андроїда чи айфона. Я не думаю, що людям треба в теперішній час так сильно перейматися, що вони вибирають, тому що все залежить від, від того, що Всі телефони зараз вони, вони дуже-дуже добрі. Всі, всі телефони, що виходять, виходять, вони зараз всі дуже подібні в якості екрану, в якісті ем, камерів і так далі. Так, вони, може, чуть-чуть, наприклад, Google Pixel і iPhone, і Samsung, вони мають при загально ліпші камери, чим, наприклад, OnePlus або Huawei, або Oppo, е, всякі інші фірми. Я не знаю, чому в мене ніс дуже чешеться. Ем, проте я хотів сказати, що дуже не переймайтеся, я вибираю, я в екосистемі Apple, тому що я не є ігра, я не граю в комп'ютерні ігри. Я граю, якщо я щось граю, я граю на PlayStation п'ять або, або на Steam Deck. Так що мені не потрібен Windows. І якщо я не хочу мати Windows, і мені подобається більше Mac O S, тому я маю MacBook, і я на MacBook записую всі відео і оформатую, оформатую їх і обрізаю їх як треба. Так що мені подобається використовувати мій MacBook. І з тим до MacBook самі ліпші навушники практично це є AirPods Pro, якщо ви хочете через Bluetooth. І так само з телефоном, і вони всі згодяться. Отак, вони всі згодяться дуже добре, дуже вигідно. Мені подобається Apple'овська екосистема. Все дуже зручно, все дуже працює і не треба переживати сильно за, за віруси і інші проблеми. І загально мені подобається їхній, я не знаю, як по-українськи сказати, customer service. Якщо проблема є якась, можна їм прямо написати з телефона до Apple, і вони тобі дадуть відповідь за хвилини. Мені подобається дуже, як мій старий телефон виглядає. Мені також подобається мій новий телефон. Але мені подобається цей колір, цей зелений, зелений колір. Я його сто процентів продаду, але ще не, ще не вирішив коли. Я хотів ще провірити, чи я все, все переніс ем, на новий рахунок, на новий телефон чи ні.
Я бачив також питання, чи їм, чи, чи людині треба обновити телефон, чи ні. Я думаю, ви подивіться перше на ваші потрібності, що вам, що ваш телефон теперішній не може зробити, що новий телефон зможе зробити, і що вам, що вам мішає в теперішньому телефоні. Ем, тому що якщо ви купляєте теле-, новий телефон, просто щоб, ем, не знаю, просто щоб обновити, просто так, тоді, я думаю, вам, напевно, не потрібен телефон, але якщо ви його хочете, то ясно, що купляйте, якщо маєте, якщо можете собі дозволити. Але дуже багато, особливо якщо у вас минулого року телефон, з минулого року, дуже багато змін не було в самому новому. Так що не, я не думаю, що це якби має бути пріоритет обновити телефон. Але, наприклад, в мене був мій старший телефон, був на три роки старший, тринадцятий телефон, тринадцятий iPhone. Я купив шістнадцятий, і це не було мені якби, мені, що мені дуже було потрібно обновити. Але я хотів, і де є, були деякі речі, як ліпша камера, як е, швидший процесор і Apple Intelligence, який я хотів в новому телефоні мати, і тому я обновив. Якщо вам не інтересуються ті нові, е, як сказати, ні, ці нові речі в нов-, в новому телефоні, тоді не купляйте. Я думаю, що це має бути дуже просто, і не давіть себе, що вам треба бути саме, ну, мати саме щось саме нове. І ще мені це один приклад, як екосистема мені, Apple екосистема для мене працює. Зараз мій телефон записує це відео, але він не під'єднаний до, до лаптопа, він, він працює через Bluetooth, і сигнал, вони сигнал з'єднали, і відео записується без ніякого кабеля. Наприклад, я можу показати вам свій комп'ютер, який записує це відео, і оцей один кабель це є для мікрофона, а не для відео, так що я можу взагалі вас взяти, поставити куди я захочу. І якість дуже, дуже хороша якість, мені подобається. Це не є, ем, я не записую чотири кей, чотири кей, тому що я не думаю, що це потрібно для A S M R, по-перше, і по-друге, це набагато легше, ем, вирізати частини відео, коли файл менший, і потім, якщо я хочу поставити це на YouTube, набагато швидше робиться, як сказати, висилаємо дуже швидко на YouTube з меншим файлом чи з більшим. Тому, тому мені дуже, дуже Удобно все робити через Apple. Тут я маю мої чехли. Почнемо з цього шкіряного, шкіряного, шкіряного. До речі, дякую за ваш прогляд, як завжди. Мені дуже подобається, що ви заходите на моє, на мої відео і дивитеся. Особливо, як деякі з вас дивляться це більше, більше, ніж один раз. Я завжди думаю під час відео, як назвати це відео. Наприклад, я зараз думаю A S M R, балаканина про телефони, про технологію, я не знаю. Зараз дуже, дуже інтересний час жити в технології, тому що ми на початку великої революції в A I. Або еволюції. Еволюції, напевно. Я використовую A I практично кожного дня для роботи. Мені коли треба складати якийсь імейл, написати, я можу дуже легко перевести свої думки в чат джі пі ті, і воно мені напише ідеальний імейл, який я можу висилати іншим робітникам і моїй команді. І мені хтось теж питався недавно, що я, я, де я працюю. Я не скажу, на яку компанію, ви розумієте чому. Але я можу сказати просто, що я керівник проєктів на великій софтверній компанії або групі, можна сказати. Я дуже серйозно сприймаю ваші поради до рахунку нових відео. Хтось мені порадив зробити на вулиці відео, коли осінь прийде і все, листя попадає. І мені дуже сподобалась ця ідея, і я просто чекаю, щоб більше листя впало в лісі, які, які в лісі біля мене. Поки що там дуже багато ще зелені, там Є пару листів, ну, є багато листя, яке впало вже кольорове, але недостатньо, щоб воно виглядало як весна, якщо ви розумієте. І е, про що я говорив? Я говорив про A I. І мені я не можу дочекатися, коли Apple Intelligence прийде до, до всіх телефонів, тому що це буде дуже-дуже вигідно. Можна одною кнопкою розмовляти з ChatGPT і питатися. І, до речі, я робив недавно інтерв'ю на нову роботу. І мені дуже допомогло мати ChatGPT. Вони, я можу з ним практично говорити, розмовляти ем, як з, як з людиною, і воно мені дає поради, типу, де змінити мої, мої відповіді на деякі запитання, де можна щось додати, де, що можна забрати з, з відповіді. Це дуже прикольно. І я пам'ятаю, бо я виріс ем, в, дев'ят-, в двохтисячному, ну, коротше, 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 я виріс, ем, коли на початку смартфонів. Я мав теж телефон, мої перші три телефони, вони не були смартфони, вони були такі, як ви пам'ятаєте, напевно, Nokia всякі, і е, навіть не було, ну, все було на кнопках, а не на тачскрін, не на, не на екрані. І я пам'ятаю, коли смартфони почали, коротше, <laughs> коли всі почали мати тел-, смартфони, ем, все дуже помінялося в, в сфері технології. І це теж починається вже з, з, з новими ей ай технологіями. І мої менші, а, не знаю, як сказати, мій брат і сестра, вони будуть виростати, навіть в, в, в них буде ей ай навіть більше, чим, чим в мене було на початку. Дуже інтересний час. І це можна думати, що не, не є так далеко, якщо в нас вже є модель, яка може з нами розмовляти, якщо ми можемо так розмовляти дуже легко з технологією, що це не є дуже далеко від, від ідеї того, що вони поставлять цю модель в, в роботів. І є дуже є Boston Dynamics роботи, вони дуже, дуже інтересні, дуже сучасні. І якщо вони просто би поставили достатньо, достатньо компонентів в той робот, щоб він мав, міг мати ей ай для комунікації, це вже буде, я думаю, дуже, дуже великий і дуже великий проект. І дуже, дуже буде successful.
Я думаю. Successful, successful, successful. Коли я говорив про, ем, про назву цього відео, це теж не є так дуже важливо. Коли, е, коли YouTube вже знає, скільки ти побачиш, скільки ти по, по, скільки ти получиш глядачів на, на всякі відео, якщо я буду балакати по, по-українськи для A S M R, мені YouTube практично автоматично дасть тисячу з половиною, може деколи дві тисячі глядачів. Так що нема різниці, яке, яка назва відео. Але це теж інтересна ідея, якщо би я просто записав якесь відео і попросив, щоб ви вибрали назву. Є назва, яка получить найбільше лайків, я поставлю на назву каналу. Ну, не, не на каналу, а назву того відео. О, тут чешеться. Але дайте мені знати, чи вам подобаються ем, звуки на фоні відео, чи вам подобається більше тишина. Тому що я поставлю чуть-чуть на цьому відео, але я не поставлю в протязі цілого відео, тому що я думаю, це може, може бути забагато і деяким не сподобається. Так що просто попробуємо одну частинку, і якщо вам це сподобалося, дайте мені знати. Нещодавно брився і знов треба бритись. Я не дуже, мені не подобається бритись, мені це дуже нудно. Дякую, що ви сіли або лягли зі мною на балаканину. Побачу вас в наступному відео. Дякую вам всім. До побачення. Па-па.